Друзі, сьогодні 17 жовтня. Сіємо пшеницю Кубус, пізній посів. Позавчора обробив землю, підсохло. Я думаю, ви в началі відео побачите. Так. Ну, якось так працюємо. Не знаю, що з цього вийде. Ну, вирішили посіяти, що буде, те буде. Ні, весною закультивіруємо, тоді посіємо, чи сою, чи що. Будемо надіятися на краще. Якось так. Звісно, погрузчик — це дуже класна вещь і облегшує труд людський. Не тягати ці мішки. Пшеницю обробляли самостійно. Що? А, самостійно обробляли, не засняли, так як я дискував, а братан руки в ядах, не схотів брати. Та й часу не було, спішили, щоб якомога швидше посіятися. Обробляли, як завжди, в цьому бетономішалки. Чим обробляли, я вставлю фоточку. Там стимулятор росту, да?
Авіцена.
Авіцена?
Да, по-моєму, Авіцена, ці Хімагро, Смарт і давали ми
Стимулятор росту, да, по-моєму?
мікродобриво.
Мікродобриво. Так. Такий обробіток. Така пшеничка.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough.
Щось у нас сівба не задається. Важко так, хочу показати. Щось нас хатат підвів. Зараз будемо телефонувати начальству. Значить, оця лампочка загорілась, це давлення масла. Мигає це і аварійка. Що буде, не знаю зараз. Позвонимо, будемо знавати, рішати. Трохи не досіяли тут з пів гектара. Значить, обороти 850, пускай даже при 8 загорається. Газу дав. Дали добро доїхати додому, тут 7 кілометрів. Сказали, щоб не загоралося. Якщо загориться, то есть треба дотягти. Якщо все не горить лампочка, їхати можна. Завтра хлопці приїдуть і будуть розбирати. Розбиратися, в чому причина. Так що сервіс такий, бомба. По сервісу я неоднократно казав, що я довольний. Розібралися. Правда, не досіяли. Норма висіву десь 210 кг, 220-210. З такої посіяли норми, рекомендували, ну якби вовремя сіяли, то есть рекомендували посів 150-180 кілограмів. Ну так як дуже пізній посів, хотіли більше, ну настроїли так сівалку. Звісно, якби ж були котушки нові, ті, що ми придбали, то я думаю, було б по настройки легше нам. Так що такі у нас тяжкі дні, уборочні, сівбі, щось та й ламається, щось та не гаразд. Ну, маємо те, що маємо. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я думаю, що ми доїдемо. Тут кілометрів 4 залишилося. Дорога, звісно, жах. Це не їдемо, хитаємося.
Ну, така вона, печальна дорога наша. Ну, як наоборот, так, якщо що, нічого не загорається, нормально, ну, я думаю, що доїдемо. Так що, лайк, підписка. Що з хата там буде відос, звісно, що случилось. На жаль, що ми не досіяли. Так, на все добре, мирного неба, все буде Україна.